Сьогодні я пропоную поговорити нам про аб'юз, тому що ця тема піднялася в суспільному просторі, і цікаво навіть не те, чому вона піднялася зараз, а те, скільки насправді жінок, людей жило в таких системах і наскільки важко вийти з кола насилля. Я читала різні історії, які писали люди в Threads чи в Інстаграмі, коли вони ділилися своїм, як вони жили в постійному приниженні, наскільки важко з нього піти, скільки ти там відчуваєш сорому. Що я подумала поділитися з вами реальними історіями, коли я зустрічалася з аб'юзом в житті, коли я його бачила збоку, і наскільки не одразу я і як психотерапевтка розуміла, що це він, коли це просто твої друзі, знайомі чи колеги. От першу історію я, звичайно, я її трошки зміню для збереження конфіденційності. Вона банальна. Банальна у своєму злі і банальна в тому, наскільки часто я бачу подібні ситуації. Це коли є жінка, яка впевнена в собі, яка класно працює. Ти на неї дивишся збоку і думаєш, блін, от я хочу бути така, як вона. У неї все виходить, вона гарно спілкується з іншими людьми. І от у неї з'являються стосунки. І вона про ці стосунки говорить, що вони прекрасні. Все чудово, це насправді вона дуже багато хоче від свого чоловіка, а він носить її на руках, купує їй дорогі подарунки. І збоку я дивлюся на ці стосунки, думаю, ну, чудово. А потім я помічаю, що якісь в цих стосунках є постійні гірки. То вони розстаються, то вони сходяться. І коли я у неї запитую, що відбувається, вона мені відповідала, ой, все нормально, ти знаєш, це просто я, ну, така неврівноважена. От мені подобається маніпулювати чоловіками. Ну да, ми там розстаємось, потім сходимось. Такий період мого життя. Окей, думаю я, ну, такий період життя буває. Потім я знайомлюся з цим чоловіком, і він виглядає нормально. Я з ним розмовляю, він дійсно, ну, здається таким хорошим, розумним, ніяких зайвих думок у мене немає. Лише дещо, що я помічаю в контакті, здається мені дивним, але я не звертаю на це великої уваги. Перше, коли у нас є діалоги, там просто десь ми в компанії друзів чи по роботі сходимось, йому не подобаються, наприклад, геї чи феміністки, чи якісь у нього є там чорно-білий світ, думки, що аборти мають бути заборонені. Ну, думаю, ми все рівно ведемо нормальну дискусію з цього питання. І, ну, це Україна, да, багато хто думає, як думає. І у нас звичайний цивілізований діалог. Нічого такого немає.
Потім інший раз ми теж розмовляємо дуже вічливо, він дуже гарно з повагою до мене ставиться, навіть допомагає мені щось порекомендувати в питаннях, які мені потрібно вирішити. Він виглядає досить впевнено, дружелюбно і дійсно готовий допомогти. Але коли ми з ним розмовляємо, я відчуваю, що коли ця моя подруга намагається щось сказати в діалозі, він її обриває. Або він над нею жартує, так, наче вона тупа і не може з нами розмовляти про політику чи про письменників. Це також робить мені неприємно, але я ж нічого не думаю в той момент. Максимум, що я можу зробити, це поговорити з нею. Ти знаєш, що все у вас нормально, мені якось було неприємно, що він над тобою так пожартував. Да, ні, все нормально, відповідає вона, у нас такі саркастичні стосунки, так ми спілкуємось, я йому теж можу щось сказати. І дійсно я це бачу, що іноді вона жартує над ним, іноді він над нею. Ну, мені з цим не дуже приємно, але наче це не виглядає як щось таке екстра. Тим паче, що цей чоловік, молодий хлопець, дійсно дуже турботливий. І він, правда, всім допомагає, всім приходить на виручку, часто багато що знає. І в контакті зі мною є багато поваги. Нічого такого, про що б я подумала зайве. А потім ми зустрічаємося на вечірці, я трошки засиджуюсь допізна, раптом чую якісь крики, заходжу в кімнату і чую, як він повністю п'яний на неї кричить. І це не питання конфлікту, знаєте, коли є конфлікт, навіть якщо ви обоє дуже злі, іноді ви просто починаєте говорити один одному якісь дурниці або переходити на щось особисте. Оце навіть не виглядає так. Це виглядає як монолог його слів, які я зовні абсолютно не можу зв'язати, наче повний хаос. Він просто тараторить про те, яка вона погана. Обов'язково там є монолог про її сексуальну поведінку, про якихось її чоловіків, про те, яка вона взагалі жахлива, багато матюків. І коли я здивовано на це дивлюсь ззовні, я бачу, як моя подруга перестала раптом бути тією дорослою жінкою, яку я знаю. А вона стала п'ятирічною дівчинкою. Вона мовчить. І вона завмерла. Вона не може поворухнутися, вона не може нічого сказати.
І це те, що дивує мене найбільше, тому що я її такою не знаю. Я її знала лише впевненою, лише така, яка все може, якій прекрасно, яка бере дорогі подарунки від цього чоловіка. Я її знала лише такою, якій я могла просто заздрити і думати, блін, як у них, напевно, все класно, бо в моїх стосунках якось все важче. Там у нас багато діалогів, якихось конфліктів, там сумки Луї Вітон мені ніхто не дарує. А тут я бачу її саме маленькою дівчинкою, яка не може себе захистити, яку ображають. Мені стає дуже страшно. І тут підходять наші інші знайомі, у яких ми в гостях, і вони його рознімають. На наступний день я їй пишу, запитую, як справи, що це взагалі було. На що вона мені відповідає: да, ну розумієш, у нього був важкий день, він випив, все нормально, він уже вибачився переді мною. Потім я знову їх бачу, вони ходять разом, як хороша закохана пара. У них прекрасний сторіс, і все виглядає чудово. Але проходить час, і ця історія повторюється. Я бачу, як він може зірватися, я бачу, що у нього є проблеми з алкоголем, або з травою, або з грибами, підставте тут подібне. Я бачу, що він може зірватися, або що його погляди стають все більш жорсткішими. І коли я з ним спілкуюся просто на дистанції, як далека знайома, у нас все прекрасно, він порядний, чесний, приємний. А як тільки наше спілкування заходить трішки глибше, і я можу сказати про те, що чи все у тебе нормально, або я можу поділитися якоюсь своєю історією про стосунки, я помічаю, що він повністю абсолютно ніколи не може сказати, що він не правий. Він нічого ніколи не говорить про свої вразливості. Він завжди має мати рацію, він завжди є таким стійким дорослим, якому ніколи не боляче, ніколи не погано. А коли заходить розмова про власну терапію, він говорить, що да ні, йому це не потрібно. Ну, іншим людям, можливо, да, але йому це точно не потрібно, він справляється. Взагалі, ця вся терапія, вона вигадана для слабких людей. От таких історій, на жаль, я знаю дуже багато, і, на жаль, не завжди ми можемо розрізнити, чи є ця людина аб'юзивною чи ні. Тому що зовні вона є дуже приємною, бо вона такою навчилася бути. А лише в домашньому колі, поруч з кимось дуже близьким, вона зривається і переживає весь той деструктив, який вона не може переживати поруч з іншими людьми, тому що це страшно і це соромно.
Чому ж моя подруга, ну, в даному випадку вигадана подруга, але таких прикладів справді багато, вона це терпить і вона не йде? Тому що вона виросла такою, яка має бути сильною. У неї теж немає права на обмежень. І цей чоловік – це насправді перша людина, яка дарує їй подарунки, яка про неї піклується. І коли їх стосунки починалися, це був медовий місяць. Про неї ніхто ніколи так не турбувався. У неї ніхто ніколи не запитував, як вона. І це для неї стало настільки цінно і важливо, що тепер вона дуже боїться, що раптом це може зникнути. І справді, після того, як він на неї кричить, як він дуже багато її ревнує і говорить дуже погані слова, він вибачається. І вибачається дійсно щиро, тому що у нього є частина психіки, яка дійсно про добро, яка дійсно хоче допомагати іншим. Проблема в тому, що це лише частина його «я». І поруч з цією частиною «я» є садистична частина. І вони не в діалозі один з одним. Правда, на наступний день йому стає соромно, і він дійсно розуміє, що він поводив себе погано. Але він не бере за це відповідальність, він не готовий визнавати свої вразливості, він не готовий проговорювати, чому складається так, і працювати з навантаженням, яке у нього є, з тим, що він не може перенести, можливо, якусь відповідальність чи власне горювання. А він стає мазохістичним. Він повністю перед нею вибачається, дарує подарунки, він стає прекрасним, ідеальним чоловіком, таким чоловіком, яких насправді немає, тому що далі, наступні дні, все йде для неї. І в цей момент вона, звичайно, сподівається, що так і залишиться, тому що це настільки цінно і важливо. А ще вона своєю травмованою частиною бачить, наскільки йому погано і соромно. І це справжньо соромно, йому дійсно погано. Але ж питання не в тому. Питання в тому, що йому є погано 1-2 дні, потім їх стосунки стають кращими, і він знову стикається з якимись проблемами на роботі, у власному житті, з якимись вразливостями. І він нічого не робить з тим, щоб з ними працювати. І від неможливості опрацьовувати своє складне життя він знову вдається до алкоголю, до певних речовин або до злості, агресії. І ці кола, вони повторюються постійно.
Плюс ця прекрасна жінка, яка здається такою, яка все вміє і все може, вона ж насправді теж не все вміє і не все може. Це певна картинка, вона навчилася такою бути. Внутрішньо, її внутрішня будова «я» теж розділена на маленькі частинки. Десь вона відчуває багато сорому за себе. Десь вона не знає, що робити з власними обмеженнями. Десь вона відчуває дуже багато провини. Десь у неї є велика частина, яка хоче рятувати інших людей. І, відповідно, коли в якийсь момент він їй говорить, що вона неправильна, що вона погана господиня, що вона погано про нього піклується, вона в це вірить. Тому що це те, що їй говорили з ранніх, можливо, її дитячих років. На жаль, дуже часто жінки, які опиняються в таких стосунках, вони виростали в таких стосунках. Вони мали такого батька або таку матір. Вони з дуже раннього віку відчувають, що вони можуть бути лише обслугою для інших. І це причина, чому вони так сильно чіпляються за хороше ставлення іншої людини. І чому їм так важко від цього піти. В моєму особистому житті, на щастя, не було аб'юзивних стосунків, але я розумію, що це не через те, що я якась розумна, це через те, що я дуже контрзалежна сама по собі. І для мене важливим навиком було не втікати від стосунків, а якимсь чином будувати, йти на близькість. І я розумію, що якби не цей фактор, я би теж стала такою. Колись мої перші би стосунки точно були б аб'юзивними, тому що я пам'ятаю, як одна з моїх перших найбільших закоханостей, це був хороший хлопець, і я була хорошою людиною, питання було не в тому. Але ми обоє були внутрішньо травмованими і розчавленими на момент, коли ми зустрілися. І ми обоє на той момент не знали про це, нічого з цим не робили. От коли починалися ці стосунки, був певний момент, де цей хлопець в розмові, коли я сказала, що не так давно там у мене був певний робочий роман, а мені було років 24, десь 23, я працювала в некомерційних організаціях, їздила по світу, по Європі, в основному робила різні проекти благодійні по роботі. І це був такий період, коли у мене тільки починалися стосунки, я взагалі перший раз там вступала з кимось у відносини, почалося сексуальне життя. І якось у розмові я йому сказала про те, що не так давно у мене завершився, такий роман, який зазвичай буває у людей, яким 23. І він почав говорити про мене дуже неприємні речі, про те, що, виявляється, от я така погана, що я його не ціную, що я з ним от теж просто так.
І я пам'ятаю, наскільки я в той момент заклякла і розгубилася, тому що на той момент часу я, правда, не знала ні про свою цінність, ні про норму. І тому, коли людина, в яку я, правда, закохалася, яка мені здавалася такою важливою, сказала, що я погана, тому що я до нього жила сексуальним життям, я відчула сором. І я нічого в той момент йому не сказала. Наші стосунки завершилися, не дуже почавшись, що дуже добре, наскільки я розумію зараз. Але оцей момент, він для мене є про те, що, ви знаєте, я зовні не виглядала як дівчина, якою можна маніпулювати, чи як дівчина, яка відчуває багато сорому. Зовні я виглядала, ну, напевно, приблизно так, як я виглядаю зараз, а, напевно, ще більш суворою і такою обесцінюючою. Але внутрішньо, через те, що я ще не знала, хто я, через те, що у мене ніколи не було хорошого ставлення до мене, я ніколи в сім'ї не бачила хороших стосунків. Я ніколи не бачила, як про жінку турбується чоловік. Я бачила, як чоловік вибачається, я бачила, як чоловік принижує, але я не бачила на той момент іще хороших стосунків. І тому я не знала, наскільки той діалог був неадекватним. І я нічого йому не сказала. Потім з часом я це зрозуміла. Я зрозуміла, що він це говорив зі своєї травми, я зрозуміла, що і він насправді не знав, як будувати стосунки, як в них бути. Якийсь час ми ще спілкувалися, і спілкувалися, зокрема, про це, і він сказав, да, що там він погано тоді вчинив, погані речі про мене сказав. Але от моя внутрішня травма, вона дуже відгукувалася на його внутрішню травму. І моє відчуття себе якоїсь не такої дуже відгукувалося на його відчуття себе якогось не такого. І якби так сталося життя інакше, що ми би залишалися в одному середовищі, і наші стосунки би продовжувалися, я більш ніж впевнена, що це були би аб'юзивні стосунки. І я більш ніж впевнена, що я би певну кількість часу залишалася би у цих відносинах. Тому що мені правда було його шкода, і тому що я правда не знала, що означає хороше ставлення до мене, тому що у мене його ніколи не було. І тому, коли ми говоримо про те, чому хтось не йде з таких стосунків, про те, що, ну, вона ж мала би знати. Насправді ми забуваємо, наскільки мало в Україні поки що є прикладів хороших відносин, наскільки наше суспільство іще залежне. Я десь втретє бачила питання: напишіть, у кого був хороший тато, як це? Як ви думаєте, скільки відповідей там було? Майже ніскільки. Хороший тато для багатьох з нас – це батько, який емоційно був відсутнім, але хоча б іноді там давав гроші, чи був присутнім в родині, там забезпечував її. Все.
Ми, правда, у нас лише виростає культура чоловіків, які відчувають себе, які можуть бути в контакті, які можуть бути у вразливості. І ніякий аб'юзер, на моє переконання і професійне, і особисте, не народжується аб'юзером. Вони такими стають з часом. Тому, коли ми зустрічаємо хорошого хлопця, він, правда, часто є хорошим. Але якщо не ми не йдемо зі цих стосунків, ні людина не змінюється, то з часом це стає лише гіршим і гіршим. І я це точно знаю і по моїй сім'ї. У мене був дуже аб'юзивний батько, але я впевнена, що він не був таким завжди. І я точно знаю, що моя мама, яка дуже його цінувала і дуже його любила, любила його не просто так. Я точно знаю, що у нього були хороші риси. І я знаю, що коли мені сусіди говорили про те, як він їм допомагав чи підтримував, це точно була правда. Але одночасно я знаю його уже в той період його часу, коли цього хорошого не залишилося. Тому що відбувається з часом настільки розбещення у владі, особливо якщо ніхто не ставить кордони, ніхто не говорить, так робити не можна, інакше ми викличемо поліцію, інакше ти отримаєш громадське засудження, то така людина, яка уже схильна до нарцисичних аб'юзивних проявів, вона стає лише глибшою у них. Вона отримує багато задоволення. І часто в таких стосунках, де відбувається аб'юз, жінка з часом стає ненормальною. От випадки, яких я бачила, правда, часто і, на жаль, досі бачу в реальних стосунках з реальними людьми, це коли, наприклад, я зустрічаю якогось чоловіка, можливо, мого колегу, можливо, давнього знайомого, чи десь по роботі пересікаємось. І, ну, прикольний чоловік, да. Можливо, ми трошки з ним спілкуємось, і він розповідає про свої стосунки, які для нього стають поганими. От він постійно зустрічається з якимись жінками, які його використовують, а він їх рятує. І у мене є багато співчуття до нього, я думаю, от, блін, які жінки використовуючи, такий хороший хлопець, що ж у нього не складається з романтичним життям. А потім, знову ж таки, я розповідаю про себе щось особисте і чую монолог на півгодини про те, які феміністки погані, чи про те, як мені потрібно слухати свого чоловіка, якщо я хочу, щоб наші стосунки були здоровими, чи як мені потрібно народити дитину. І тут я розумію, що це все не просто так. І коли я дивлюся на такого чоловіка ближче, на жінок, яких він вибирає, він дійсно може вибирати жінок з межовими особливостями, з істеричними. Вони дійсно можуть мати свої особливості, це точно правда. Але одночасно з тим я завжди розумію, що якщо про жінку говорять, що вона істерична, але з нею залишаються, то все не просто так. Ну, чомусь же чоловік її вибирає, Чому? Це такий волонтерський рух, де ми знаходимо жінку, яка ні на що не здатна, яка погана, і він її рятує? Очевидно, ні. Очевидно, там не все так просто. Очевидно, там є якийсь рух садомазо. І, на жаль, збоку ми не часто можемо допомогти таким людям, ні жінкам, ні чоловікам, і це не наша задача. Наша задача розуміти, що ми ніколи не знаємо, що відбувається за зачиненими дверима. І людина, яка може виглядати дуже приємною, привітною, вона може творити жахливі речі. І я знаю це від багатьох клієнтів, які жили поруч з жахливим татом або іноді й мамою, які їх били, принижували. А потім сусіди говорили, що «Боже, у тебе така прекрасна мама, у тебе такий прекрасний тато, як тобі пощастило». І вони все життя жили от з цим відчуттям газлайтингу. Тому, коли вам хтось з часом наважується розповісти свою історію про насилля, свою історію про аб'юз, наша задача в це повірити. Тому що я не знаю історій, де людина би настільки вигадувала про насилля, яке з нею відбулося. Це просто не потрібно. Це ніколи не приносить щось таке важливе, якусь таку важливу цінність. Люди не вигадують такі речі. Навіть якщо щось вони змінюють, бо іноді змінюється пам'ять, щось, можливо, вони перебільшують, тому що хочеться, щоб їх почули, але повністю такі історії ніколи ніхто не вигадує. Історії про насилля завжди справжні. І наша задача вірити людині, яка це розповіла, і наша задача надати їй підтримку, і наша задача не засуджувати нікого, якщо вони повертаються в ці стосунки, якщо вони не можуть з них вийти, якщо вони чесно вам говорять, ти знаєш, що я досі його люблю. Тому що це все дуже складно, і наша психіка дуже складна, і є багато причин, чому людина не може вийти з цих стосунків. І наша задача бути не засуджуючими, давати підтримку і розповідати свої історії. Тому що тільки так ми будемо ставити дуже жирну велику лінію. Аб'юз ми не толеруємо як суспільство. Якщо тобі не подобається, як твій партнер, партнерка веде себе у стосунках, заверш ці стосунки і піди. Якщо ти в них є і ти вчиняєш насилля, це непоправно, це злочин, і ніяких більших варіантів немає.